Рік тому, в березні-квітні дві тисячі двадцять третього року, нашим фондом було закінчено передачу партії у сто один Б Т Р, які були передані командуванню сухопутних військ і розділені між кількома підрозділами Сил оборони. Частина з них потрапила до двадцять четвертої О М Б Р. Сьогодні під час відрядження на Донбас ми з кількома одиницями тут маємо можливість познайомитися. Я хотів запитатися у представника двадцять четвертої бригади щодо функціоналу цих машинок, як вони себе показали на полі бою.
То добре показали, маневрена машина швидка.
У вас вони є і для перевезення особового складу, і для евакуації поранених.
Та вона універсальна.
Я просто бачу, що порівняно з тим, як рік тому вам було передано ці Б Т Ри, вони зараз виглядають, ну, відсотків на вісімдесят-сто з апгрейдом. Що додали?
Кумулятивний захист. Ну, соответственно, його бачимо.
Цар Мангал.
Ну, цар мангал, да.
Я бачу також турель, це Браунінг.
От. Е, Так, Браунінг. Установили тепловізійний приціл, пулемет, все зв'язано, ну, заводське керування.
Ведення вогню Браунінгом відбувається бійцем ззовні чи зсередини?
Ні, зсередини.
Зсередини, так?
Так, так, так. Заводськими органами управління.
Саш, є ще одне якесь ноу-хау, чого я не пам'ятаю на момент передачі спартанів в вашій бригаді. Що це таке?
Ну, це звичайна камера, ну, обична побутова, але обладнана для того, щоб можна було вночі їз- їхати без світла.
Це камера нічного бачення.
Всередині стоїть монітор, камера нічного бачення, так.
Там моніторчик і...
Там моніторчик, да, а тут, соответственно, камера і інфракрасна підсвітка.
Тобто це і для застосування вночі, і щоб, умовно кажучи, боєць не, не вилазив назовні.
Так, так.
Круть.